Усім привіт! Сьогодні трохи незвичний випуск у напівтемряві, але що робити? Життя таке, свята скінчилися і знову вимикають нас світло. Тим не менш, записуємо випуск. Сьогодні хотілося поговорити про те, як у місті Києві прибирають дороги і борються з ожеледицею. Напередодні 9 січня у соціальних мережах було дуже багато дописів невдоволення стосовно того, що на дорогах ожеледиця, машини заносить, дуже багато ДТП. Наприклад, товариш казав, що вони з колегою вчора півдня їздили на службовій машині містом у справах, і от за цей час побачили лише кілька машин, які боролися з ожеледицею. Тобто все, в принципі, наштовхує, як завжди, на такі думки, що для міської влади Києва ожеледиця чи якийсь невеличкий снігопад, все подається так, наче в нас якесь цунамі трапилося, чи от ми живемо десь на Гаваях, чи в Майамі, і там цілий рік тепло, сонце, ніколи нема ні снігу, нічого, і тут раптом раз на 100 років цей сніг випав, чи ожеледь на дорозі, і комунальні служби не знають, як з цим боротися. Насправді потрібно бути до цього готовим, а натомість киянам просто кажуть, що вчора з'явилося зранку повідомлення, коли ця ожеледиця вже була на дорогах, що кияни, прохання за потреби не виїжджати на особистому транспорті в місто. Ну, чекайте, це от для порівняння, це наче от у вас є автомобіль, ви його не миєте ніколи, і раптом ви запросили дівчину на побачення, і ви знову ж таки не хочете мити це авто, а на немитій машині соромно вам їхати. І ви замість того, щоб поїхати на власній автівці на побачення, ви їдете на метро. Якщо є у вас автомобіль, то мийте його, щоб він був в нормальному стані. Так само, якщо в місті є дороги, вони мають доглядатися. Натомість нам розповідають усілякі ці несенітниці. І хотілося б згадати таку історію. Колись брав інтерв'ю у Валентина Згурського. Це у 1979 році він став головою виконкому. По-нашому, по-сучасному, це мером міста Києва. До того він працював генеральним директором виробничого об'єднання імені Корольова, яке також працювало на авіакосмічну галузь, різноманітні радіоприлади виробляло. І цей Валентин Згурський Дуже довго там працював, доріс до генерального директора, кількатисячний там колектив був, і от він мені розповідав, що зовсім не хотів ставати головою виконкому. В наш час це важко в це повірити, адже кожному політику, аби тільки запропонували там стати мером міста, чи там натомість навіть просто якимось чиновником, там, головою департаменту якогось, то він би з радістю побіг би, адже це гроші, можна ж пиляти бюджет і все таке інше, схеми там різноманітні. Але тоді зовсім інша якби була ситуація, і людина хотіла працювати далі генеральним директором, але як він от розповідав Згурський, що призначити його на посаду голови виконкома, тобто мера Києва, захотів сам перший секретар ЦК КПУ Щербицький. Володимир Щербицький, 17 років він керував Україною. По факту це сучасний президент України. І, звісно, що Згурський не міг відмовити Щербицькому, і він погодився. І от Валентин Згурський каже, прийшов я першого дня на роботу у свій кабінет на Хрещатику 36. І каже, я сів у крісло і не знаю, що робити, що перше мені потрібно робити в якості голови, очільника міста. Каже, на попередній моїй роботі все було зрозуміло, колектив, все, планьорочку зібрав, все чітко, все зрозуміло. А тут, каже, наче в якомусь ступорі. І аж раптом, каже, дзвонить телефон, цей зв'язок прямий з Щербицьким же ж був, і бере він слухавку Згурський, і Щербицькому каже, ну що ти там, Валентине, що робиш? Він каже, от я не знаю, що робити. Він каже, ну от підійди до вікна, подивися в вікно. Він підійшов Згурський до вікна, і Щербицький його запитує, а що ти там бачиш? Він каже, ну от падає сніг. Він каже, ну ти розумієш, з чого тобі потрібно почати? І Згурський одразу, каже, поклав слухавку, попрощався, поклав слухавку і одразу дав вказівку своїм підлеглим. Звісно ж, були заступники, як і зараз, які керують саме і всякими різноманітними службами, які займаються прибиранням доріг. І так от розпочалася кар'єра Згурського на посаді очільника міста. До речі, за його часів дуже Троєщина розбудовувалася, такий от спальний мікрорайон у Києві. І ще от є така одна історія про те, як сучасні очільники реагують на прибирання міста, а саме доріг. Наприклад, свого часу був першим заступником голови КМДА такий пан Олександр Мазурчак. В принципі, кваліфікована людина, як чиновник, завжди щось можна було запитати, по ділу все відповідав. Але от завжди він також він курував у мерії саме комунальне господарство і саме от, в тому числі і прибирання вулиць, давав вказівки, як це все робити, все таке інше. І він завжди, от коли журналісти його запитувалися, що там, наприклад, не прибраний якийсь проспект чи щось таке, а він любив казати, що ви, от журналісти, завжди хочете так, щоб сніг ще не долетів до землі, а ми вже його прибрали. Ну і всі завжди так сміялися, але насправді цей Мазурчак і поплатився своєю посадою через сніг. Усі ми пам'ятаємо в 2013 році, наприкінці березня, який був мега-снігопад, тоді просто все зупинилося, тотальний колапс, і Попов, тодішній очільник міста, голова КМДА, він вимушений був пожертвувати своїм першим заступником Мазурчаком через те, що вони разом не впоралися з прибиранням міста. А саме просто тоді, якби ніхто і не очікував такого мегаснігопаду. Я пам'ятаю, що, наприклад, за тиждень до снігопаду я вже ходив у легенькій куртці, а під нею була просто сорочка. А потім і мороз, і сніг, і такий був, звісно, колапс. Ну, от, зрештою, все так от складається, що киянам, як завжди, починають керівники міста, їхні заступники завжди нити і вигадувати різноманітні відмазки стосовно того, чому не вийшло там прибрати якийсь мікрорайон, чи масив, чи цілий район. Завжди знайдуться якісь відмовки і все таке інше. Я от, особливо під час військового стану, зрозумів для себе одну таку істину. Коли комунальні служби, їхні представники, начальники ЖЕДів, цих житлово-експлуатаційних дільниць, їх перейменували. Раніше це був ЖЕК, житлово-експлуатаційна контора, зараз це ЖЕД. Це мега-реформа за часів Кличка, його заступника пана Пантелеєва. Просто перейменувати ЖЕК у ЖЕД, і це мало покращити роботу, але насправді, коли я не зіштовхнувся з працівниками цього ЖЕДу, нічого не змінилося. Змінилася просто назва. Це як міліція і поліція. По суті, нічого не змінилося, але змінилася просто назва, багато піару і всього такого іншого. І от коли Мені начальник цього ЖЕДу чи головний інженер, коли починають, коли в тебе на поверхах у під'їзді немає ніякого прибирання вже місяцями, і ти стоїш якби на такій розвилці, начебто дивишся на цього двірника, там жіночка років їй за 65 десь, і в принципі шкода її, що вона ж не може на 10-й поверх там кожен день підійматися, чи раз хоча б на 3 дні якесь прибирання робити. До речі, є норми стосовно цього, і там є вологе прибирання до 3-го поверху, здається, кожен день чи через день. Але ці норми, от, наприклад, у нас в під'їзді, вони ніколи не дотримуються, не виконуються. І з одного боку тобі наче б і шкода цієї жіночки, адже якщо ти там на 1551 відправиш скаргу, то потім з цієї жіночки можуть і премію якусь зняти, і ще там щось таке буде, погано їй буде з фінансової точки зору. Але з іншого боку, ти ж сплачуєш за ці комунальні послуги, сплачуєш. Натомість від міської влади на вищих щаблях ти чуєш, що тариф дуже низький, ми не впораємося і все таке інше. Але зачекайте, є існуючий тариф, це все рівно як в магазині продається ковбаса за якоюсь ціною. Якщо на цю ковбасу роблять, наприклад, акцію, то це не призводить до того, що ця ковбаса, вона вже протухла, в ній якісь там хробаки завелись, все таке інше. Це нормальна ковбаса, яку можна споживати, просто за зниженою ціною. Так само і з цим тарифом. Якщо ви його встановили, цей тариф, от як я пам'ятаю, кілька років тому, 4 чи вже 5 років тому, змінили тариф у Києві на утримання будинків прибудинкових територій. Підвищили його в 2 рази. І тоді також цей пан Пантелеєв на пару з Кличком співали, що просто буде класно, тепер буде все прибирати, наче в Берліні якомусь будемо жити. Натомість усі ми бачили, що нічого не змінилося абсолютно. Плюс ще до того, коли був коронавірус, просто заварили всі смітники на поверхах. Це ще мінус до оплати двірникам, адже раніше їм зі сміттєпроводів цих потрібно було сміття виносити в контейнери сміттєві. Зараз цього нема. Тобто двірникам почали платити зменшені зарплати, натомість гроші, коли підвищився тариф в 2 рази, ще смітники не були заварені. Гроші економляться, натомість ми покращення ніякого не бачимо. І вже там минулого року, позаминулого, почали вони знову нити, що тариф занизький, потрібно його підвищувати. Але був встановлений тариф, зараз ми живемо за цим тарифом. Наприклад, я сплачую за комунальні послуги, сплачую. Чому я не отримую нормальних послуг, які от є певний перелік послуг, вони мають виконуватися. Натомість у цьому ЖЕДі головний інженер чи начальник навіть ЖЕКу були вже кілька разів з ними спілкування, починають вони одразу нити про те, що чогось там не вистачає, чи не вистачає людей, чи не вистачає ще чогось. І раніше це я все, в принципі, слухав, а потім я дійшов до такої думки. І я їм кажу: слухайте, мені оце ваше ниття, воно зовсім не потрібне. Я ж вам не нию, що в мене там є гроші, чи немає гроші, чи у людей багатьох зараз взагалі немає змоги платити за комунальні послуги. Але люди якось так у нас от виховані, вони будуть економити краще там, наприклад, на їжі, а здебільшого більша частина людей буде сплачувати за ці комунальні послуги. І завжди я тільки чую це ниття, що чогось не вистачає. Але ж коли приходиться платіжка, кидають їм в поштову скриню, я ж не пишу у відповідь листа, що вибачте, наприклад, я кажу, чи якась там інша людина не пише, що там в мене нема грошей, чи в мене зараз скрутне становище. Це нікого не цікавить абсолютно. І, в принципі, воно не має цікавити ні мерію, ні начальника ЖЕДу, ні головного інженера. Ми споживаємо послуги, ми маємо за них платити. Натомість ми сплачуємо за послуги і не отримуємо якісних цих послуг, бо ми чуємо, що є ще якісь боржники, все таке інше. Ну, шановні, розробіть, будь ласка, механізм, як ви будете нормально, цивілізовано вибивати гроші з цих боржників. А то, наприклад, я чую, що от восени в нас не працював ліфт у під'їзді більше місяця. Тобто він працював день, потім тиждень не працював. Якийсь вони там механізм міняли, постійно щось вдосконалювали, і постійно я з ними сварився, вже вийшов навіть на цю компанію. Виявляється, що приватна компанія просто обслуговує цей ліфт, а ЖЕД і взагалі це районне управління житлово-комунальних послуг Деснянського району платить цій компанії, що вона обслуговувала ліфт. І так само цю компанію я дзвонив, і починає там якийсь головний інженер, чи хто він такий, один із керівників, починає мені нити, що в них того, того, того немає. І я йому так само кажу: слухайте, мені ваше це ниття, воно абсолютно не потрібно. Я ж вам не нию, що там є в мене гроші чи нема. Все сплачується, сплачується. Ліфт має працювати, має працювати. Натомість я там чую, що йде війна. От він мені каже, йде війна, а ви так хочете, світло вимикають, чи що. Я кажу, до чого тут взагалі війна? Ну, у нас же ж не йдуть активні бойові дії, чи, наприклад, так, як було до 1 квітня 22 року у Києві, що постійні постріли, постійні вибухи якісь було чутно. Ну, в принципі, місто так, наполовину жило, скажімо так. Зараз все працює, все має функціонувати. Платіжки приходять, приходять.
Ну, які можуть бути питання? Тому завжди намагайтеся вибивати своє. Комунальники завжди будуть вам базікати про те, які вони бідні, нещасні, і в них нема грошей і всього іншого. Гроші на все є. Повірте, є. І немало кияни сплачують за усі ці комунальні послуги. Це, ну, мільярди просто щороку. І насправді, якщо все нормально розрахувати і щоб все нормально працювало, то гроші є. А так, ви подивіться, в яких під'їздах ми живемо, і буде вам відповідь. Це не дуже важко просто взяти якогось там вапна і побілити ті стіни. Чи, наприклад, пофарбувати двері до під'їзду. Це не мільйони, це навіть не десятки тисяч, це, в принципі, це навіть і не тисячі гривень. Двірнику дається завдання, дається банка фарби і вперед. Просто це ніхто не хоче робити, натомість вішають оцю локшину стосовно того, що ми бідні, нещасні, у нас борги і все таке інше. Так само і з тими дорогами. Насправді дуже легко сказати, ви не користуєтесь приватним транспортом. Ну, добре, ми не будемо користуватися, але щоб ходив би той транспорт нормально функціонував. А так ти сядеш, наприклад, їхати на роботу у тому транспорті громадському, і тут тривога, і ти нікуди не доїдеш. А начальство зазвичай на роботі, його не дуже цікавить, там, чи була тривога, чи що. Ну, в принципі, логічно, ти маєш бути там о 9 чи о 10 на роботі, які питання. І просто все, хто нам оце радить, що ви там не користуєтесь приватним транспортом, а це саме керівництво міста Києва чи там інших міст, у кого як, хто що радить. Ну, вони ж то не їздять на громадському транспорті, а деякі з них навіть в метро ніколи не їздили і не знають, як сплачувати за той проїзд. Все або на приватному транспорті, або на службовому. Ну, добре, ставте тоді ви свої службові приватні автівки і разом з киянами їдьте. І тоді б, до речі, щось би і покращувалося б. І відмінили б, скасували б 100%, я вважаю, що цю заборону на проїзд, коли тривога, адже чиновнику потрібно було б їхати, і він би був би не зацікавлений стояти на зупинці і чекати, коли ту тривогу скасують. А так просто вони цим не користуються громадським транспортом, і можна запроваджувати різноманітні такі дебільнуваті ідеї у життя, а кияни мають потерпати від цього. Тому будьте активніші у відстоюванні своїх прав, ви платите за це гроші, у місті гроші є.